Так, друзі, привіт. <clears throat> Давайте проведемо з вами сьогоднішній ефір. В середу пропустили, я трішечки прихворів. Зараз почуваю себе трішки краще, то вирішив сьогодні підбити підсумки тижня. Тому давайте подивимось, що у нас було цікавого і взагалі на що треба звернути увагу. Так, передаю вам посилання. Ви, будь ласка, доєднуйтесь, і ми починаємо. Якщо будуть у вас якісь запитання, пишіть в чатику тут. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал. Перше, по макропоказникам. Якісь дуже важливі, нічого тут не бачу. Індекс споживчої інфляції трішки гірше став в Європі. І, в принципі, нічого такого особливого. От наступний тиждень буде цікавий. Тут у нас будуть і кількість відкритих вакансій за вересень місяць, і Федрезерв буде знижувати відсоткову ставку, і потім буде прес-конференція. Да? Тобто найважливіше нам треба дізнатися не це, а це, що будуть тут розповідати. Тому що тут будуть розповідати, яка буде подальша <clears throat> грошово-кредитна політика Федрезерву. Тобто ми бачимо, що ставку будуть знижувати, але цікаво, які будуть дії далі вже. Також ми знаємо, що почався вже QE, Quantitative Easing, ну, пом'якшення, і Федрезерв вже викупив облігації на 12,5 мільярдів доларів. Це означає, що ліквідність приплила в банки, і це піде далі, тому є позитив з цього боку. Ліквідації зараз було більше у лонгістів, але я думаю, що це зняття ліквідності. Далі все ж таки будуть активи зростати. Зараз подивимось, чому. Спотові bitcoin ETF. Тут бачимо невеличкий мінус 142 мільйони доларів спотові ethereum ETF. Тут бачимо плюс, ну, вже переходимо в плюс, да, тому тут також є позитив. Більш детальніше бачимо, що Nikkei позитивно відреагував, але все ж таки буду чекати його руху вниз в бік 46 тисяч пунктів. Euronext також поки що далі очікую руху вниз в бік 1120 пунктів. DXY нейтрально поки що реагує, але я думаю, що ми побачимо якийсь відкат. Якийсь відкат до рівня 100, можливо. Багато чого буде залежати від завтрашнього, від того, яка буде відсоткова ставка 10 грудня, да, тобто через 5 днів. Так, S&P рухається до ATH, скоріш за все буде перебій ATH, але далі буду очікувати подвійне double top, да, подвійне подвійну вершину. Так, Тесла закриває цю позицію, вийшов 50% закрив в плюс, 50% решту вийшов в БУ. Поки виходжу з позиції, буду дивитися, що буде далі відбуватися. Можливо, перезайду, але пізніше, тому що зараз немає поки що тут чіткості і ясності. Далі, Microsoft ще в позиції знаходиться. Можна стопи трішки нижче поставити, ближче до скользящих середніх по 500 доларів. Це буде додаткових кілька відсотків плюса, тобто вийдемо в плюсовий стоп, якщо така буде штука. Тут поки в позиції, тут поки нічого не змінилося. Тут поки в позиції, тут ще на місці. Netflix. Гарні були новини. Netflix викуповував Warner Brothers, але бачимо чомусь падіння. Так, далі пшениця все також в боковику 525-555 доларів. Золото. Далі очікую руху вниз в бік 4000 пунктів і нижче. Євро-долар, якщо до кінця наступного тижня, протягом тиждень-два закриється вище 1,16, можна побачити якийсь лонговий рух. Дуже гарна картинка тут формується, подвійне дно, яке може розгорнути ціну. USDT. <clears throat> Я і далі буду очікувати рух вниз. USDC також буду очікувати далі рух вниз. Total, бачимо, є бажання набирати силу, але тут важливо подивитися, щоб закріпились вище 3 трильйонів доларів. Якщо зможемо закріпитися вище 3 трильйонів доларів, то ми побачимо лонговий рух. Ну, в принципі, по альткоїнам та ж сама картинка, треба закріпитися вище 850 мільярдів доларів. Тоді ми бачимо якийсь рух вгору. Але бачимо, супротив 910 мільярдів доларів, 365 скользяща, вона, в принципі, захищає і утримує рівень. Домінація bitcoin. Бачимо, що хоче далі падати вниз. Ефірівська домінація хоче набирати обертів. Бачимо, що тут вже з'являються сигнали на покупку. 1, 2, 3, 4, 5, 5 із 7. Досить сильно. Скоро прийде сигнал на лонг. Others поки ще знижується. Буду дивитися за реакцією на рівні 6,82. От рівень 6,82. Є надія, що тут побачимо покупки для альткоїнів. Так, сам bitcoin, його рівень 87 600 тут може втриматися, але в цілому бачу такий боковичок, тобто, можливо, там місяць будемо якось торгуватися в цьому діапазоні 85-95 тисяч доларів.
Ефір. У ефіра рівень знаходиться на рівні 3000 доларів. Да, тобто, якщо його утримають, тут буде класний такий сильний рівень накопичення для продовження лонгового руху. Лонговий рух може бути в бік 3600, 3800, але тут важливо буде перебити ось цей рівень 3300. Він наче недалеко, але він дуже важливий. Чому? Тому що тут будуть продавати. Тут рівень супротиву, рівень підтримки, такий зеркальний рівень, тому тут будуть продавати, і його треба буде пройти для того, щоб далі зростав ринок і актив в цілому. Так, по активам, що цікавого, Solana дуже цікаво дивиться, знову ж таки набирають його в діапазоні 125 доларів, це видно. Ondo намагаються набирати, але може ще впасти до 40 центів. AVAX може знизитись трішки нижче, 12-11 центів. Хайп не поспішаємо, тому що може ще пробити дно. КАС класно, досить непогано. 4 центи підтримка, 5 центів це буде непогана точка входу. Єна також в плані накопичення, 25 центів його ціна. Ну і лайткоін будуть накопичувати в діапазоні 80-75 доларів. Да, тобто це той рівень, де його будуть і далі накопичувати. Так, в принципі, це основне, що я хотів сказати. Якщо у вас будуть якісь запитання, то ви мені скажіть, я їх залюбки розгляну. Так, це я перефарбував, це я перефарбував. Це зроблю в червоний. Так. Так, питань не бачу. Тоді я на цьому буду закінчувати ефір. У мене до вас буде прохання доєднатись до нашого телеграм-каналу. У нас там будуть оновлення відбуватися і по нашій платформі, і нам потрібні будуть люди, які будуть тестувати. Тому, якщо буде у вас можливість, доєднуйтесь і тестуйте платформу, нам буде дуже приємно. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал. Скоріш за все, з наступного тижня ми будемо, або через тиждень я буду робити 2 випуски на тиждень. Бачу, що 3 забагато, буду переходити на формат 2 на тиждень. Якщо будуть якісь пропозиції, то пишіть в коментарях. Дякую за увагу, всім па-па.